Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в Білоцерківському районі в господарстві Узинська, де ми сьогодні приїхали подивитись демополе соняшника, про яке більш детально розповість Богдан Борисенко, експерт з польових досліджень на даному демополі. Він головний. Доброго дня, Богдан.
Привіт, Антон. Зараз ми знаходимося на полі соняшника. Посів соняшника проводився 15 квітня 2020 року. Це оптимально ранні строки посіву для соняшника даного регіону. Посіяли, внесли ґрунтовий гербіцид Примекстра TZ Голд в нормі 4 літри. Отримали всходи у фазі 8 листків, 8-10. Ми внесли Амістар Голд в нормі пів літра на гектар з додаванням борних мікродобрив в нормі 1 літр на гектар. На сьогодні ми знаходимося на полі. Ми можемо проаналізувати, що для даних умов цього року соняшник знаходиться у досить хорошому стані, листя чисте, хвороб немає. Да, є відсихання нижнього та середнього ярусу, фізіологічне відсихання, так як ми зараз живемо в реаліях 2020 року і ми спостерігаємо посуху в нашому регіоні. Зараз на прикладі гібриду Subaru, який оптимізований під гербіцид Експрес, ми можемо подивитися, як виповнений кошик у даного гібрида, як він запилився, як він себе почуває. Тож, ми спостерігаємо 100% виповнення кошика. Кошик досить хороший, типовий для даного регіону. Ждемо хорошого врожаю
Від даного гібриду і від всіх інших.
від даного гібриду.
Да? Цей теж виповнений?
Цей також повний, можемо подивитися підряд кожний гібрид.
Повністю заповнений. Давай подивимось ще якийсь гібрид для прикладу. Ось ще один наш гібрид, гібрид Честер.
Гібрид Честер – це ранній сегмент соняшника, високий вміст олії, Він на даному демополі виглядає досить непогано, як для раннього соняшника. Можемо зайти всередину, подивитися, як він себе почуває.
Так, пішли подивимось.
Хотілося б додати, що на даній ділянці ми в період у фазу 6 листків 16-ї за міжнародною стадією BBCH ми провели міжрядний обробіток в соняшнику. Цим самим ми дали доступ кореню до повітря і механічно забрали деякі бур'яни, які частково проросли після внесення ґрунтового гербіциду. Тож давай глянемо, що він запилив.
Наче 100%.
Самі все бачите.
Який кошик не візьми, все гарно виповнене. Да, все гарно.
Супер, супер.
Ну, треба дочекатись, що він нам покаже.
Лімітуючим фактором є бункер, тож
Дочекаємось того моменту і побачимо, що даний гібрид нам.
і поділимося з вами даною інформацією. Я думаю, вона задовольнить як нас, так і наших клієнтів.
Да, пропоную ще пройтись до одного гібрида. Дійшли до ще одного гібрида Аризона, який має відмінну толерантність до посухи.
Так, Антон, даний гібрид оптимізований під класичну технологію для даного регіону. Це гібрид типовий. Він тут себе досить хорошо почуває на цьогорічні погодні умови засушливі. Він досить хороший, сформував досить гарну корзинку. Зараз давай подивимось, наскільки він запилений, наскільки заповнений кошик.
Давай ближче підійдемо.
Кошик заповнений на 99%, то навіть на 100% заповнений кошик.
Та на 100%.
Волога при цвітінні достатньо було. Зараз на момент 19 серпня гібрид Аризона спостерігаємо дуже хорошу заповненість, чекаємо на хороший врожай, так як гібрид формував досить потужний кошик, досить хорошо виповнений. На 98%, я б сказав, цей гібрид розкрив свій потенціал. І я думаю, що той клієнт, який обере цей гібрид, залишиться повністю довольний від співпраці з компанією Сингента.
Дотримуємо. Добре, подивимось. Ну, залишилось дочекатись, коли ми будемо збирати даний соняшник. І подивимося, що нам покаже бункер по даним гібридам і по всім іншим гібридам нашого демополя. Тож, дякую і до зустрічі!
Пока.